Відео адресоване священникам і парафіянам УПЦ.
Я ж за це.
Кто вам сказал?
Дивіться, що це Ви чого не О, брат.
Кто сказал? Вибачте, вибачте, я то эмоции, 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 эмоции. По-братски так.
Ви тримайте в коробочці свої емоції.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Дорогі брати і сестри, ми з вами в зв'язку з останніми подіями опинилися в досить неоднозначній ситуації, і нам необхідно з неї вийти. Вам і нам разом. Давайте я почну з того, що нас об'єднує. Нас об'єднує любов до нашого святого православ'я, до нашої православної церкви. Нас з вами об'єднує єдина країна проживання, наша ненька Україна. І любов до неї, і любов до православ'я має бути тим фактором, навколо якого нам необхідно з вами об'єднуватися і думати, що робити. Не будь-що інше, не патріархати, не любов до якоїсь певної мови чи якогось підпорядкування, а любов до Господа Бога, до святого православ'я і до України, те, що нас має об'єднувати. Ми знаємо про те, що вам сьогодні розказують, що ви не Московська церква, що ви УПЦ і так далі і тому подібне.
У вас прекрасний був шанс вийти зі своїм народом з московської окупації. Скажіть, будь ласка,
Ми вийшли.
Але я просто прошу вас трошечки подивитися на реальність справ. До, наприклад, повномасштабного вторгнення напряму ніхто навіть не приховував про те, що ви є Московський патріархат, і напряму у Введенському монастирі, наприклад, чи в Почаєві, чи в Києво-Печерській лаврі з першим ділом запитували, чи ви всі Московського патріархату. Я зараз вам показую бікборд, який був в Чернівцях у 2011 році, коли сюди приїжджав московський патріарх Кирило. Так, тобто Буковина вітає свого патріарха, ніхто навіть не збирався від нього віднікуватися чи відрікатися. Я нагадую, що в числі різних передвиборчих турне на підтримку Януковича Кирило приїжджав не самий, а він привозив сюди і ДДТ, і братів Карамазових, привозив Кураєва з його лекціями і взагалі всіляко намагався поширювати і стверджувати тут ідеї руського мира, пам'ятаєте той концерт на Банковій і так далі і тому подібне. В свою чергу митрополит Онуфрій, як постійний член синоду, постійно щороку не тільки брав участь у синодах, але і від імені всієї повноти РПЦ вітав московського патріарха Кирила із його там днем народження, День ангела, інтронізації і так далі. В мене в руках привітання його за 2017 року, коли він разом з Новінським і Малофєєвим дарують йому нові ризи. Таке було і в попередніх роках, і в 16-му, тобто я нагадую, що вже йшла війна, росіяни вже вбивали українців з 2014 року. І бачимо ще роки після того, і 15, 16, 17, в даному випадку оця фотографія це 17-го року, так? Онуфрій не тільки вітав, але їздив особисто в Москву і брав участь у всіх синодах, аж до, власне, 17-го року. Точно так само ми знаємо, що ні Онуфрій митрополит, ні інші єпископи не протестували і не писали звернення про те, що вони не належать до Московського патріархату.
Проблем. Як ви кажете?
Короче, проблема з головою у вас.
У мене з головою проблеми, так?
Ви розказуєте ту історію.
А чому?
Ніхто ніякої автокефалії не проголошував. З цієї, власне, причини всі роки московський патріарший календар, який виходив, він постійно виходив з включенням єпископів УПЦ у свій склад. І коли хтось там каже, що, мовляв, це не справжні єпископи, чи ще щось таке, чи чому нас питаються про цей календар, відповідь очевидна, тому що ви є складовою частиною російського православ'я. До речі, от фотографії вам витримки з 2025 року, вони чітко показують і Мелетія Єгоренка, і Жара Лонгіна, і інших єпископів Чернівецько-Буковинської єпархії Московського патріархату як складових єпископів Російської православної церкви. Коли я напряму запитався митрополита Мелетія, чому ви не можете відділитися від Москви, він сказав, що вони відділилися.
У вас прекрасний був шанс вийти зі своїм народом з московської окупації. Скажіть,
Ми вийшли.
Ви цю казку самі знаєте, її багато хто із вас повторює своїм прихожанам, але знову ж таки ви знаєте, що це брехня. Подивіться, будь ласка, на емоції самого Мелетія, коли він розповідає про собор у Феофанії.
Скажіть, будь ласка, яким нормативно-правовим актом ви вийшли з складу РПЦ?
Ми вийшли. О Боже, о Боже.
Будь ласка, назвіть, будь ласка, нормативно-правовий акт. В результаті яких дій,
Рішення собору Феофанії.
якого? Ви дотепер ті рішення не оприлюднили, це раз.
Да я що, ну, Господи.
Ви їх не оприлюднили.
Ви чуєте цей істеричний сміх, який свідчить про те, що людина явно бреше і розуміє, що вона бреше?
Ви їх не оприлюднили.
По-друге, навіть у тих папірцях, які вийшли нібито з залу, там тільки просто прибрані згадки про МП.
Отець Роман, а ви давали?
Ви їх не оприлюднили. Такі документи були, послухайте мене, ви би самі їх оприлюднили.
Давали чи ні? Давали? А, тода.
Точно так само, як ви би оприлюднили листи до інших автокефальних церков.
Дайте письмовий запит. Дайте письмовий запит і вам.
Да какие...
Владико, чекайте, я говорю за ним.
Нікіта, розуміючи, що ситуація складна і треба брехати далі, він просто перекидає стрілки, мовляв, напишіть нам лист на єпархію, ми вам дамо письмову відповідь.
Я з митрополитом говорю, почекайте.
Господи, ви можете поїхати в Болгарію послужити?
Мелетій ловить тему і так само просто перекидає стрілку ще далі, взагалі на іншу тематику.
Можете чи ні?
Послухайте мене.
Можете чи ні?
Ви можете туди їхати як складова частина РПЦ.
Кажіть, кажіть. Так.
Да. І вас приймають у всьому світі як складову
Господи, то...
Цей істеричний сміх, який дає можливість подумати, тому що знову доводиться далі щось вибріхувати, бо поклали на місце.
частину РПЦ.
Як надрукованих в календарі в 25-му році.
А вас не приймають, як самозванців
А хто?
Абсолютно дитяча реакція, мовляв, а ти сам такий, а може ще навіть гірше.
і самосвятів.
То я просив когось, щоб мене друкували
А вас не приймають, як
Ви
в календарі.
самосвятів.
офіційно не назвали позиції щодо
Самосвятів.
Напишіть, будь ласка,
фотографії в календарі.
Знову намагання Нікіти перекинути стрілки, але ми теж чітко розуміємо, навіщо він це робить.
Ну і як я можу тобі
Кому?
вашу заяву спротив.
заборонити розміщати мою фотографію?
А чому не розмістили Епіфанія на календарі РПЦ?
Бо він ніхто.
Ага, а ви, значить, хтось у РПЦ.
А ви для Москви хтось. Так все нормально, все сходиться.
Для Москви, то, Господи,
І не тільки для Москви.
Ви частина.
все.
До речі, про собор у Феофанії.
Він прибрав просто усі згадки про підпорядкування Москві з статуту, але залишив найголовнішу. Залишив згадку про те, що їхній статус, статус УПЦ, визначається грамотою патріарха Алексія II 1990 року. В мене в руках ось ця грамота. Передостанній абзац дуже чітко каже про те, що Українська православна церква соєдиняється з світовим православ'ям через нашу Руську православну церкву. Тобто іншого шляху, ніж підпорядкування РПЦ, для УПЦ не передбачено. І там да не сміє, чекайте, вибачте, без соборного решения всей православной полноты РПЦ мається на увазі, да не изменяет у себя ничего. Тобто ми розуміємо, що нічого не помінялося. Просто статут був підправлений таким чином, щоб менше було запитань з боку України, а мовляв, ну а от про наше підпорядкування, то тут в цьому документі немає, йдіть тільки в грамоті. А грамота – це дивися далі. А от в грамоті чітко пише про ваше підпорядкування.
Ви їх не оприлюднили.
Ви їх не оприлюднили.
От послухав я оцей сміх уже потім на відео Мелетія брехливий. І я розумію, що він достатньо розумний і грамотний чоловік для того, щоб просто не розуміти, що він бреше. Все він дуже чітко розуміє. Ви пам'ятаєте ті обшуки, до речі, після собору Феофанії і лист безпосередньо Мелетія, який працівники Служби безпеки в нього вилучили, який направлений до РПЦЗ за кордоном. Ну, ви можете загуглити, щоб його перечитати детально. Я просто хочу звернути вашу увагу, наскільки хитрий Мелетій і наскільки свідомо він бреше своїм прихожанам і вам, священникам. Значить, він так і пише, я тільки коротеньку витримку. «Наша цель – утешить и собрать верующих в Украине, которые в результате последних событий страхи рассеялись по Европе». Тобто він чітко усвідомлює свою мету. Обособленность наша в такой работе определяется не недоверием или подозрительностью к РПЦ, тобто вони повністю їй довіряють і ні в чому її не підозрюють. Частью которой остаемся и мы. Тобто, знову ж таки, от вам Мелетій, коли він бреше, коли він пише цей лист до РПЦЗ, чи коли він заявляє, що нібито ми після Феофанії вже там відділилися. І пише, а общее настроение неприятие России в мире после 24 февраля. От яка причина. Тобто просто ми прикриваємося. Уверен, что и вам приходится иметь дело с проявлениями русофобии и нового политиканства в церкви. Тобто прояви патріотизму для них, звичайно, це нове політиканство. Це просто українці-русофоби, не росіяни-окупанти, а українці-русофоби з точки зору Мелетія. Так само Він пише про те, що отстаивая единство в московском понимании, борясь за сохранение статус-кво, мы в Украине очень быстро превратимся в собрание маргиналов и общество пастырей без паствы. Это чувствовали мы на соборе Феофании, это понимают и наши люди. Тобто вони на соборі Феофанії робили все для того, щоб прибрати ці згадки, але тільки тому, що вони бояться залишитися маргіналами і обществом пастирів без пастви. А так все їх влаштовує і повністю вони працюють саме на тому напрямку, над яким вони працюють. Ну що вам казати? Звичайно, ніхто не збирається відділятися від Москви, тим більше такі вірні і віддані слуги. До речі, так само, коли вони посвячують святі престоли, вони навіть не збираються, знову ж таки, пропускати ім'я патріарха Московського і Кирила, і вони штампують його на кожному святому престолі. От, будь ласка, перед вами фотографія, яка виставлена до них, до речі, на офіційному ресурсі 2020 році, Свято-Хрестовоздвиженський храм у Глибоці. Вони оновлювали престіл, і на престолі, бачите, величезними буквами на всю дошку написали про те, що вони підпорядковуються святейшому патріарху Московському і всія Русі, а вже потім митрополиту Київському. Тобто, я взагалі не розумію, як можна говорити брехню і потім приступати до Святого Престолу, пити з чаші Господньої, причому цілувати той престіл, на якому написано, що ви вірні московського патріарха Кирила, а людям заявляти, та ні, ми вже там розірвали чи не розірвали. Це брехня. Я думаю, це дуже тяжко, коли ти чуєш, як твій єпископ тобі бреше, взагалі може не то, що віра в Бога пропасти, а розуміння будь-чого святого. Але, дорогі мої, ви перебуваєте саме в такому стані випробування, і вам треба визначатися, чи ви з конкретною особою, чи ви з правдою, Господом Богом, святим православ'ям і народом України, своєю паствою. Тобто, мусите визначатися, не можете одночасно служити двом панам. Або мусите вибрати Україну і святе православ'я, або мусите вибрати московську брехню.
Проблема.
Як ви кажете?
Кажу, що проблема з головою.
У мене з головою проблеми, так?
Ви розказуєте ту історію.
А чому?
Ви лукавите, ви лукавите, ви брешете, коли ви брешете, що
Бездіяльність, вона не дозволяє вам приймати якісь правильні рішення, але, дорогі мої, по-інакшому ніяк. Ви мусите діяти і приймати рішення. Я вам просто нагадую, що всі ваші храми, вони опинилися в 1945 році в московській окупації, завдяки приходу сюди москальських окупантів. І рішення на всіх зборах про перехід ваших парафій у московський патріархат, воно було одноголосне, бо всі були в концтаборі. Всі ті, хто не були з тим згідні, хто були проти, вони опинилися в братських могилах. Хто сумнівалися, вони були вивезені ешелонами на Сибір, Казахстан і так далі. Рівно 80 років пройшло, як Буковина перебуває у полоні Москви і московського патріархату, і московської окупації. Отці, виходьте разом зі своїми вірянами, Ми повинні об'єднуватися навколо православ'я, не навколо вірності Москві, не навколо митрополита Онуфрія чи ще щось. Це коли я чую, я з Онуфрієм до кінця, хлопці, ви не можете бути з смертною людиною, яка має право бути грішною до кінця. Тому що ця людина, навіть якщо вона самий апостол Христів, вона має право впасти. Вона може це зробити, як відбулося з Іудою. І не можна тому казати про когось, що я з ним до кінця. Пам'ятаєте той розділ, коли говорили оді, а я Аполлосів, а я Кифин. Але треба говорити, що ми всі Христові. Бо, звичайно, що Павло сіяв, Аполлос поливав, але Бог ростив. Розумієте, що наше православ'я, воно дорожче від якогось лідера. Ви присягали не лідеру, а ви присягали святому православ'ю. Те, що мене хрестив священник з РПЦ, це не означає, що я маю бути вірний Росії. Я повинен бути вірний святому православ'ю. І де би я не знаходився, в якій країні, наприклад, якщо я буду в Румунії, чи буду в Чехії, чи якщо я буду в Греції і зайду до місцевої православної церкви, я не зрадив цим православ'я, там, чи якогось там свого лідера, чи, наприклад, Онуфрія чи Епіфанія. Я залишився вірний Господу Богу. Але в силу територіальних і державних адміністративних кордонів я маю право належати до церкви православної тієї країни, на території якої я знаходжуся. Тут, дорогі мої, ви мусите згадати, що ви православні українці, не слов'яни. Слов'яни – це дуже обширна назва, чомусь знаходячись там, в Чехії там, чи в Польщі, так, вони пам'ятають не тільки, що вони слов'яни, а й пам'ятають, що вони чехи або що вони поляки. Так і ми. Так, ми, наші прародичі, слов'янська група, так, але ми маємо свою чітку ідентичність і ми маємо право її зберегти, в цьому немає ніякого гріха. Пам'ятайте про всі ті хресні ходи, які влаштовувала УПЦ на підтримку Януковича, всі ті Деркачі, Новінські, Шуфричі, які постійно колотилися біля митрополита Онуфрія для того, щоб за них голосувала їхня паства. Всі ті Бойки, Фірташі, всі ті Папієви, які приїжджали, Азарови, які приїжджали в Банченський монастир, аби зробити фотку з дітьми на колінах і щоб прийти до влади, і потім, аби Україна вмивалася кров'ю. Все те заслуга підпорядкування УПЦ до РПЦ. І її треба розірвати. Якщо ми її не розірвемо, ми опинимося не тільки без України, але і без православ'я. Тому що те православ'я, яке є на Росії, коли московський патріарх кидає в тюрму свого священника тільки за те, що той проти СВО, він каже, слухайте, хватить наметового патріотизму їхнього, <laughs> Російського. Каже, давайте просто вести людей к Царствію Божому. Так його за це кинули в в'язницю. Ви хочете такого православ'я в Україні, дорогі мої? Я думаю, що це буде неправильно. Нам треба дійсно об'єднуватися і бути зі своїм народом. Казав блаженніший Епіфаній, і наш єпископ Феогност ці слова повторював, що ворота нашої церкви відкриті для всіх. Будьте добрі, залишайте московську облуду і брехливого Мелетія, і будьте зі своїм народом у святому православ'ї, і Господь миру буде з нами. Слава Ісусу Христу і слава Україні!